Всім привіт! Сьогодні я купив новий полібег Лего у Аврорі. Це Лего оригінал і це Лего Бетмен з DC. Це набір Бетмен 1992 року. Я точно не знаю, який це Бетмен. Це набір 30653 6+. Ось тут навіть емблема DC ззаду є, Лего і навіть мітка, що дітям до 3 років не можна. Ну що, поїхали збирати? І ось що в мене вийшло. Ось така невеличка постройка, край дома якогось, і на якому стоїть Бетмен. До речі, це Бетмен з ось такою деталлю голови. Ось. Ось тут і шолом його, чи як він називається. І плащ — це одна деталь. До речі, це резина. Але я краще не буду її більше турбувати, тому що я боюся, що воно порветься. А ще, дивіться. Ой, вибачте. Вибачте. Ось. Впала голова його. Це. <laughs> Як він бачить? Як він бачить? Я теж от вперше стикаюся з такою проблемою. Лего. Як Бетмен бачить, якщо у нього очі, щоб йому одіти цю штуку на лбу? Як він бачить? Це, мабуть, єдина проблема цього полібегу. До речі, ця голова, вона двохстороння, а ще дивіться. Це, я точно не пам'ятаю, старий і це вид голов чи новий, я не пам'ятаю. Але в ньому є дві дирочки. Колись чи зараз є, я не знаю, пишіть у коментарях, але були такі голови, що з дирочками. Ось. Ось така голова. Ось. Ой, знову впала. Вона не хоче показуватись. О, ось так видно. Ось така голова Брюса Вейна. А ще ось тут є гаргулья. А ще Ну, Лего, не без пасхалок. Я не знаю, як на краю здань якоїсь будівлі міг оказатись бетранг. Як? Тим паче, що тут, по ідеї, повинна бути ще стіна впродовж. Як? Я не знаю. Ця пасхалка, я її запомню, поставлю його на край полички і буде в мене як будівля. О. Зараз поставлю це все на місце. Сподіваюсь, звичайно, що він є в Лего Білдері, а не як той Ті інтерсептор, перехоплювач Ті, я таки дізнався, як він називається. В ньому немає. В Лего Білдері немає. Стоп! Ви ще не знаєте, що таке Лего Білдер? Лего Білдер — це така програма Лего, у якій є майже всі інструкції Лего. З майже усіх наборів Лего. Там є і старі серії Лего. Там Lego Pirates, яка була ще в 1996 році. І навіть Lego Їдіо, по-моєму, воно так називається. Ну, ось така постройка, вона дуже шикарна. Щодо інших деталей, зараз почекаю. Все. Щодо інших деталей. Ну, це запасні деталі. Деталь зубу якогось, чи це кинджал, я точно не знаю, пишіть у коментарях. А ще ось така деталь з косу. Ось такі дві деталі, це запасні. Ой, упала. А ось і сама інструкція. Інструкція, вона у нас така. Ось.
Ось така от інструкція. Ну, а на цьому все. Якщо сподобався обзор, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Коментуйте от під цим відео. Ну, а з вами був, як завжди, я. Всім бувайте!